Південно-Кільцевої, не з Південно-Кільцевої, перепрошую, з Миколаївської вулиці, там, де е, притулок для тварин. І від притулку до тварин в напрямку Кварца дана дорога буде проходити, ну, орієнтовно, це межа е, села, це межа міста. Тобто дорога буде проходити фактично посередині на нашій території ще, на території міста. Як ви бачите, дана ділянка є пустою, вона не, не задіяна зараз ніяким чином. Е, Далі по відеоряду видно, що ми наближаємося до території Чернівецького аеропорту. Тут є невеличкий підйом, тут починається загороджувальна смуга. Е, Приблизно з цього місця буде розпочинатися тунель. Тобто до того буде під'єднуватися дорога, проходити дорога від Миколаївської вулиці. І орієнтовно тунель буде закінчуватися приблизно десь е, за цими будиночками до межі е, загородження злітно-посадкової смуги, до межі аеропорту. Далі він буде, знову ж таки, як ви бачите, проходити тут територія е, Техно, попри територію проходити і виходити на виїзд до вулиці Миколаївської. Як ми бачимо, ось уже там попереду Кварц, тут направо проїзд Миколаївська. Таким чином з'єднається два мікрорайони. Е,